З міста, що ракетами розтрощено, до усього світу закричу. Цього року у неділю прощену я, здається, не усіх прощу. Світе, світе, гарно ти ж нас кинув, та у пеклі цих страждань, терпінь все ж стоїть золотоверхий Київ, Буча і Гостомель, і Ірпінь. Ми усе здолаємо і вистоїм, потім ще й рештки приберем тих усіх, що були прислані вузькооким лисим уперем. З вами я й вистою, й вцілію, як у рідну землю міцно впрусь. Я ніколи не прощу Росію. Чом відводиш очі, Білорусь?